Вітаю вас, малята! Залишайте звичні справи та йдіть на заняття. І зимове, і цікаве, що розкаже вам чимало. Зиму вважають веселою порою, незважаючи на мороз. Адже можна придумати багато різних ігор, забав та розваг. Малята, взимку на вулиці довго не можна стояти, адже замерзнеш. А коли холодно і потрібно зігрітися, можна побігати по доріжках, покатати одне одного на санчатах, походити на лижах. Послухайте. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі, дощечки ці звуться лижі. На лижах можна кататися по снігу. Лижі бувають дерев'яними та пластмасовими. А ще до них є дві палки, щоб відштовхуватися та їхати. Це досить важко, цього необхідно вчитися. На чому ще можна кататися? О зимовій порі ми кращі друзі, дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Це санки. Малята, санчата різняться і за кольором, і за розміром. У них внизу є полоззя. Вони повинні бути гладенькими, щоб краще їхати. На санчатах можна просто катати одне одного, а можна сісти на них та їхати з гори. А ще на чому можна кататися? Послухайте. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони, мають назву ковзани. На ковзанах катаються на льоду. Він твердий та міцний. А по снігу можна кататися на ковзанах? Ні, бо сніг пухнастий і буде провалюватись під ковзанами. Для того, щоб добре кататися на ковзанах, необхідно вчитися стояти на них та багато тренуватися. Діти, ковзани, лижі, санчата призначені не тільки для розваг. Люди використовують їх в зимових видах спорту. А хто займається спортом, той сильний та загартований. Діти, коли на вулиці взимку йде сніг, то можна розглядати сніжинки, ловити їх. А ще можна лопаткою розгрібати сніг, чистити доріжки. Ці лопати не такі самі лопатки, якими діти грали у піску. Вони великі, плоскі знизу, щоб легше було підгрібати сніг.
Сніг, коли щойно випаде, буває пухнастим, легким. Коли на вулиці дуже холодно, то сніг рипить під ногами, і він не ліпиться. А коли на вулиці не дуже сильний мороз і тепліше, у відлигу сніг стає мокрим. Коли сніг мокрий, то можна грати в сніжки, будувати будиночки, парканчики, робити пироги, пасочки зі снігу, пофарбувати сніг і прикрасити замети. А ще можна зліпити снігову бабу. Мене зліпили вчора, як випав перший сніг. Три кулі накрутили і вийшов сніговик, а очі дві вуглинки. У мене як живі, і носики з морквинки, й відро на голові. Тож і сьогодні, малята, я пропоную нам зробити собі сніговичків.
Але перш ніж розпочати роботу, давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Повторюйте за мною. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчика ми зробити зайчика. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде. Молодці, малятка! А зараз ходімо до нашої художньої майстерні. Малятка, щоб зробити сніговичка, нам потрібно два ватних кружечка. Один більший, другий менший. Візьмемо пензлик, вмочимо його в клей. Візьмемо наш більший кружечок та змастимо його клеєм. І приклеюємо на наш аркуш паперу. Притискаємо зверху. Вмочуємо пензлик в клей і над нашим кружечком змазуємо ще клеєм. А тепер візьмемо наш маленький кружечок і приклеїмо його зверху над великим. Притискаємо. Ось у нас вийшов який сніговичок. Але йому чогось не вистачає. Давайте зробимо йому носик, морквинку. Морквинка якого кольору? Оранжева. Ось дивіться. Перевертаємо на незафарбовану сторону нашу морквинку і змащуємо її клеєм.
А тепер приклеюємо носик нашому сніговичку. Ще йому потрібна шапиночка. Ось дивіться, яка блакитна шапиночка. Знову перевертаємо не на зафарбовану сторону. Вмочуємо пензлик в клей. Перевертаємо нашу шапиночку і приклеюємо зверху над маленьким кружечком. Притискаємо долонькою. Малятка, але нашому сніговичку не вистачає оченяток. Давайте візьмемо з вами фломастер і намалюємо оченятка нашому сніговичку. Малятка, сніговичок стоїть в снігу. Давайте зробимо ще сніг для нашого сніговичка з вати. Знову візьмемо пензлик, вмочуємо його в клей та змащуємо клеєм папір нижче від сніговичка. Тепер візьмемо нашу вату, відриваємо маленький шматочок і приклеюємо. Ось який сніговичок вийшов в нас в снігу.
Малята, сьогодні на занятті ми багато дізналися про зиму та зимові розваги, а також зробили отакого сніговичка. Молодці, малятка! До нових зустрічей!